Гуманітарний вантаж з Австрії днями прибув до Одещини. Сучасні кровоспинні турнікети для надання першої медичної допомоги в бойових умовах, медичні препарати, перев'язочні матеріали, засоби гігієни, продукти харчування тощо. Допомогу доправлять до медустанов нашого регіону. Гуманітарну місію вдалося організувати завдяки спільним зусиллям австрійських партнерів, що є представниками міжнародної благодійної організації «Caritas», членами управи Українсько-австрійського товариства у Відні спільно з громадським діячем, благодійником, політиком Михайлом Поживановим.
Вже в третій раз отримуємо гуманітарну допомогу в фонді Caritas, логістичному центру міста Відень. Вони працюють для України. Сьогодні ми отримали і продукти харчування, це і рис, і макарони. Для лікарень є також їх продукти, і є турнікети для кровозупиняючі, котрі дуже потрібні нашим і лікарям в будь-якої там аварійній ситуації, військових діях.
І я би хотіла особливо подякувати від всіх нас чарівній людині, яка тепер, тепер з нами знову, це Юрген Кунерт, голова логістичного центру Карітасу Австрії. І головне, що співпраця буде тривати далі, бо нам дуже співчувають, з нами душею е, знаходяться ці люди, а головне, вони самі бувають в Україні. Також нам сьогодні дуже допомагав Петер, співробітник Карітасу. Всім-всім їм низький уклін і велика подяка.
Замовлення на цей перелік речей і препаратів Михайло Поживанов отримував в ході своїх візитів до міських та районних лікарень області. Тому дякую усім, хто допоміг у реалізації цієї справи. Серед них і однопартієць, керівник В О «Батьківщина» Суворовського району міста Одеси Олег Шевченко, котрий доставив до місця призначення цей важливий вантаж. Загалом така гуманітарна підтримка України триватиме і надалі, обіцяють європейські друзі.
Also wir als Caritas in Österreich sind mit unserer Partnerorganisation in der Ukraine äh, vernetzt mit den Caritas-Organisationen.
Ми, як Caritas-Австрія, постійно на зв'язку з нашими партнерами в Україні, Карітасу.
Also wir bekommen die Bedarfe gemeldet von den äh, Caritas-Einrichtungen in der Ukraine
Ми постійно отримуємо повідомлення, що саме необхідно, які самі е, речі необхідні тому чи іншому регіоні в Україні.
und schauen dann, welche Möglichkeiten wir haben, äh, Spenden zu bekommen oder eben auch Materialien zuzukaufen.
От відповідно до цього ми шукаємо можливості отримати пожертви чи закуповувати безпосередньо те, що необхідно.
Грузовий бус, котрий прибув сьогодні з Одещини, Олег Шевченко, котрий цим всім опікується, займається разом зі мною. Я хлопцям просто вдячний, бо ну, ви рахуєте, що це мінімум півтори тисячі кілометрів в кожну сторону. Це і пальне, це і їх час.
Але вони це все роблять, допомагають для того, щоб ми в Україні постійно могли відчувати допомогу.